Продам на Volkswagen Sharan з 2011 року, приблизно по 2020 рік. Заглушки омивача фар. Колір запчастини йде чорний, під покраску, запчастина йде нова, аналог. Нова аналог. Ось так виглядає дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте. Це ліва сторона, права також є в наявності. Права сторона. Ось так виглядають дані запчастини. Є в наявності багато штук. Кого цікавить, телефонуйте.